ай ві еф – це саме перший метод запліднення, який взагалі виник при розвитку штучного запліднення.
Наномама, яка спостерігає за ембріонами від моменту зачаття до переносу ембріона в порожнину матки.
Двійнята.
Двійнята.
Ну, це
Двійнята, трійнята, четвернята і так далі, тому подібне.
різнояйцеві близнюки.
Да, різнояйцеві близнюки, да.
Вони повинні бути занурені в азот і зберігаються при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів Цельсія.
Доброго дня.
Доброго
Отже,
Доброго дня.
дня.
да, ми сьогодні поговоримо про інвазивний метод запліднення Е К З, екстракорпоральне запліднення, або більш відоме як ЕКО в народі. Е, Сьогодні ми працюємо у трошки незвичному форматі. Ви сьогодні вдвох. Розкажіть, чому ви саме вдвох сьогодні прийшли на цю тему?
Для того, щоб відбулася програма екстракорпорального запліднення, потрібна робота великого колективу. Головними членами цього колективу є репродуктолог і ембріолог. Репродуктолог, як правило, спостерігає за жінкою, проводить гормональну стимуляцію, робить пункцію фолікулів, робить перенос ембріонів в порожнину матки. А ембріологічна вся частина відбувається завдяки лікарю-ембріологу, який веде відбір, відбір яйцеклітин, запліднення, культивування ембріонів. Це саме та наномама, яка спостерігає за ембріонами від моменту зачаття до переносу ембріона в порожнину матки.
Добре. Тоді давайте трошки поетапно поговоримо про роль кожного в процесі запліднення та виношування здорової дитини.
Репродуктолог, як правило, має роботу з подружньою парою. Він проводить збор анамнезу, він проводить, вибирає той метод лікування безпліддя, який потрібен для цієї пари. Якщо це екстракорпоральне запліднення, то ми призначаємо стимуляцію жінці, і жінка проходить на протязі дев'яти-одинадцяти днів гормональну стимуляцію. Вона робиться під контролем У З Д, і коли ми бачимо, що фолікули достатньо зізріли, назначається день пункції, і ми проводимо під внутрішньовенним наркозом пункцію яєчників.
А, Коли е, ми забираємо фолікулярну рідину, а, з цього моменту починається робота е, ембріолога.
І тут, коли ембріологія отримує фолікулярну рідину, ми маємо її обробити, порахувати всі яйцеклітини, які там репродуктологи дістали з фолікулів, оцінити їх, очистити, оцінити їх, скласти, оформити все, ну і запрошувати вже чоловіка до кімнати на здачу еякуляту. Після обробки еякуляту ми запліднюємо яйцеклітини тим методом, що було обрано, це або іксі, або піксі, або, можливо, навіть ай ві еф, якщо при дуже гарних показниках спермограми. ай ві еф – це самий перший метод запліднення, який взагалі виник при розвитку штучного запліднення. Це коли яйцеклітини після пункції відбираються, рахуються, складаються в чашку, в якій вони будуть розвивати, середовище поживне, орошуються обробленою спермою і залишаються так на вісімнадцять-двадцять годин. Після цього ембріолог приходить, очищає від клітин кумулюса і оцінює запліднення. Він або бачить пронуклеуси ядра майбутнього ембріона, або не бачить. Якщо бачить, це ембріон запліднений, якщо не бачить, це ембріон не запліднений. іксі – це метод, який використовується при зниженому потенціалі сперматозоїдів, при знижених, знижених показниках спермограми, коли сперматозоїд сам не може зайти в яйцеклітину для запліднення. Тоді ми йому допомагаємо. Інтрацитоплазматична ін'єкція сперматозоїда в цитоплазму яйцеклітини. Ембріолог за апаратом іксі під мікроскопом, тоненькою голочкою відбирає сперматозоїд правильної форми, з правильним напрямом руху, з правильним коливанням руху. Ламаємо хвостик для того, щоб активувати його всі процеси запліднення, і обережно вводить яйцеклітину. Це метод іксі, піксі. Піксі – це дуже близький метод до іксі, але має одне суттєве, одну суттєву відмінність. Саме метод відбору сперматозоїда. Сперматозоїд відбирається по параметрам зрілості. Далі ембріони культивуються до п'ятої-шостої доби. На другий день оцінюється запліднення, на третю добу розвитку оцінюється ділення, дроблення ембріона. Та як для, при необхідності робиться хетчинг, якщо планується робити генетичне дослідження.
А Тут потрібно ще сказати, що ми робимо е, запліднення in vitro двома методами. Е, Це метод переносу ембріонів в порожнину матки саме в тому циклі, в якому ми стимулюємо яйце, е, м, стимулюємо рост фолікулів. А, І ми можемо запропонувати також робити е, Накопичення ембріонів для того, щоб робити перенос з отстрочкою переносу. Це рекомендується тоді, коли ми пропонуємо пацієнтам зробити передімплантаційну діагностику ембріонів, обстеження ембріонів на генетику. Якщо ми робимо перенос ембріонів в тому циклі, в якому ми стимулювали жінку, то після пункції яєчників ми призначаємо препарати для підтримки другої фази менструального циклу, і на п'яту добу після пункції ми призначаємо перенос ембріонів. Як проходить перенос, я розповім зі свого боку, Юлія Миколаївна розповість зі свого боку. Жінка лягає на крісло і під контролем ультразвукової діагностики ми тонюсіньким катетером входимо в порожнину матки і очікуємо ембріон від ембріолога.
Ембріолог вибирає найкращий ембріон, набирає його в катетер та передає репродуктологу для переносу.
Да, ну і, як правило, під контролем У З Д, як я сказала, ми робимо перенос ембріона в порожнину матки. Я б хотіла загострити вашу увагу, що це найкращий селективний ембріон. Той ембріон, у якого найбільш якісні показники, який нам може дати найбільший результат по настанню вагітності. Перенос ембріона в порожнину матки – це безболісна процедура, вона ніяк, ніяк не знеболюється. Після цього жінка, як правило, півгодини знаходиться ще в нас під спостереженням, і ми її відпускаємо додому з рекомендаціями, як приймати гормональні препарати для підтримки другої фази менструального циклу, що потрібно статевий спокій, фізичний спокій, бажано психоемоційний спокій на протязі десяти-чотирнадцяти днів після переносу, і коли здавати аналіз, який нам дасть, ми всі сподіваємось, позитивний результат. Через десять-дванадцять днів після переносу жінка, як правило, приходить здавати е, аналіз, який показує настання вагітності. Це хоріонічний гонадотропін людини. Е, Якщо хоріонічний гонадотропін людини позитивний, ми бачимо настання вагітності, як правило, ми записуємо подружню пару через два тижні на У З Д для того, щоб підтвердити настання вагітності, і подружня пара вперше побачила серцебиття, серцебиття свого, своєї дитини.
Скажіть, будь ласка, ви зараз сказали, що обираєте найкраще, тобто ви сказали в множині. Ембріонів багато, скільки?
Це залежить від того, скільки яйцеклітин взяли у жінки, яку, як яйцеклітини запліднились та як вони розвивались до п'ятої-шостої доби.
Так, ми маємо дуже часто на п'яту-шосту добу багато бластоцист однієї тої жінки, і тому обираємо найкращий ембріон для переносу. Інші ембріони ми вітрифікуємо, заморожуємо. І таким чином вони можуть зберігатись будь-скільки часу в належних умовах і можуть бути перенесені жінці в будь-який момент, коли буде потрібно.
А, Як правило, ми дуже часто е, використовуємо е, ембріони, які були заморожені а, в- методом вітрифікації після ЗІВ. А, У нас дуже багато подружніх пар, які приходять за другою, третьою, навіть четвертою, п'ятою дитину, дитиною, е, яку вони отримують після переносу ембріонів, які були заморожені ще перший раз на е, пункції фолікулів.
Це може бути багато років тому.
Да, це може бути на протязі десяти років, дванадцяти років, тому що ембріони на- насправді знаходяться в таких огромних діарах з рідким азотом при е, постійній е, дуже низькій температурі, і їм там е, нічого не загрожує, за ними е, постійно е, спостерігають наші ембріологи.
Вони повинні бути занурені в азот і зберігаються при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів Цельсія.
Це такі маленькі заморожені майбутні братики і сестрички.
Да, да.
Ну, можна і так сказати.
Вони близнюки.
Е, Ні.
Вважається, що вони близнюки.
Ну, як близнюки? Вони не близн-, не близнюки, вони е, е, двійнята.
Не однояйцеві, двійнята. Ну, це
Двійнята, трійнята, четвернята і так далі, і тому подібне.
різнояйцеві близнюки.
Да, різнояйцеві близнюки, да.
Дуже така цікава річ. Тобто, трошки молодший брат-близнюк.
Так, вони почали своє існування в один день, але можуть народитися, народитись в різні роки.
Ну, да.
Цікаво. А вони схожі один між собою?
Так як звичайні брати і сестри.
Ну, да. Брати і сестри ж схожі між собою. В них, е, в них зовсім різний е, хромосомний набор, вони, е, кожен з них е, окремий організм, але це е, дійсно м, двійняшки, тому що вони були зачаті в один і той же день.
Можуть бути не схожі.
Добре. На який наступний етап після того, як батьки почули серцебиття дитини, на яких, на яких етапах, які фахівці включаються в роботу?
Після того, як ми зафіксували настання вагітності і подружня пара а, почула серцебиття своєї, перше с- е, серцебиття своєї дитини, а, ми е, передаємо таку подружню пару е, нашим е, фахівцям, акушер-гінекологам, які е, вже ведуть спостереження вагітності.